Клубний турнір клубу «Вадо Кай» відбувся у суботу у Сумах. Тут змагались близько 100 спортсменів з Сум та Глухова.
Традиційний відкритий турнір з карате стилю Вадо Кай. Запрошені гості, які підтримують наш стиль, це друзі з Глухова, два клуби. Вадо Кай – це така велика сім'я. Сім'я не тільки українська, якщо ми десь за кордоном, то це така потужна сім'я.
Ігор Кучер, тренер клубу «Самурай» з Глухова, привіз сьогодні 4 спортсменів.
Календар змагань у нас вже пройшов, так би мовити, змагальний рік закінчився, почалося літо, збори, тому якби сьогодні у нас учасників набагато менше. Ми завжди приїжджаємо тільки за першими місцями, налаштовуємося тільки на перші місця. Тому ми їхали за першими місцями.
Якщо сьогодні буде 3 золотих і одна срібла, куди срібного призера дінете? Суми залишите?
Ні, не залишимо. У нас вже 3 золотих медалі, 4 спортсмена на сьогодні в команді, 3 золотих медалі. Ще надіємось хоча б на одну бронзову, і буде тут дуже гарний результат.
У Глухові у центрі додзьо тренує каратистів Олег Лата.
Розраховуємо на певну кількість медалей, тому що є добрі, є зовсім початківці, але, думаю, кошик буде непоганий.
У сумському клубі «Вадо Кай» з дітьми працює Юрія Миронова. Вона сама з родини каратистів. Зараз передає досвід юним спортсменам.
Це для них шок, стрес. Вони взагалі сьогодні дуже-дуже хвилюються, бо це новачки. Вони перший раз у житті вийшли на татамі, тому вони дуже-дуже стресують і навіть деякі все позабували, але вони якби намагаються все показати, чому вони навчились за цей короткий проміжок часу.
За юними каратистами спостерігають найвідданіші вболівальники – їхні батьки.
Для неї це вже не перші змагання, але у категорії новачків вона змагається вперше. Це буде завершення такого змагального сезону. Ми дуже радіємо, що вона почала займатися карате. Вона займається всього рочок, і в неї все добре виходить.
Для нього це довгоочікувані змагання, це іспит на те, що він навчився за цей останній рік. Для нього це дуже важливо.
Юні спортсмени від 4 до 14 років змагались протягом змагального дня у ката, куміте та фантом куміте. Вони розіграли 33 комплекти медалей. Головне – показали свої вміння, здобуті за рік тренування. Олександр Качанов, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.